Karina kids show. Сьогодні ми прийшли в парк Шевченка і зараз ми дитячу
Привіт, дівчатка! Наші дівчатки прийшли в парк Шевченка. Дівчатка, будь ласка, тільки не впадіть, обережно. І граються разом. Рошен, солодкий знак якості.
Камілку хто ловить буде тут?
Навірно, я.
Хто?
Мама Камілкіна.
Сама?
Камілкіна мама.
Мама?
Камілунічка. А ну-ка, чіпляйся за мене. Опля!
А поки Камілка тут, я сюди.
Камілка вже злізла. Що там, боляче, серденько? Камілунічка.
А я лізу сюди.
Ну, ти дівчинка доросла. Ти можеш лізти. Донечка, ти там не зможеш, там для великих, для доросліших. Каріш, обережно.
Софія, Софія, Софія!
Доня, будь ласка, тільки обережно, я тебе прошу.
О, як це називати? Мама!
Камілунічка, ти бачиш? На сестричку дивись. Бумс.
Це я!
Донечка, давай на щось інше.
А давайте на качельку там.
Обережно, щоб вона не упала нікуди.
А я сделал сердце. Сідай. А я виїхав бабушку. А я виїхав бабку.
Ой-ой-ой, осторожно. Каріш, обережно.
Держи скреп. Я хотела на качельке. Ти нахиляйся. Так. Мы присыпай.
Ми в парку гуляємо на площадці з дітками. Сьогодні неділя, вихідний день.
Да, дайте, йдемо на паровоз.
Сьогодні зазвичай тато ходить з дітками, але сьогодні мама, тому що тато уїхав за кордон в Італію.
Давай на паровоз.
Він скоро приїде.
Ми йдемо на паровоз. Дивіться.
Давайте.
Мам, там меня Дашуля. Давай. Помагаємось. Отак, ось сюди ножку.
А що, тут немає ступенек?
Ось. О.
Де?
Держись. Ось. О.
А, так це ж воно для ніжок спеціально, бачиш? Просто вона маленька, не розуміє.
З горки. Давай.
Ух!
Тепер я. Ой!
Так. Сюда. Все на іншу качель, наверное. Пошли.
Камілунечка, обережно, на яку іншу?
Там дивіться, скільки качель є.
А ці ми вже всі обійшли?
Що?
Тут вже немає нічого цікавого.
Куда? Мам, допомагай.
Мама тримає таку, ой, маленьку, підтримує за пупку. О, обережно головочкою. Іди шукай Карішку, будь ласка, тільки не впади. Камілунька!
Мілка.
Камілуня!
Усі люди. Дивіться.
Ой, обережно ніжкою, щоб не впав.
Зараз Каміка сюди злізе, мам.
Тут не треба, навірно, може.
Я тут! Каміка, тоді сюди йде.
А куди там? Там теж нема куди.
Я тут! Каміка зараз на мене подивиться. Дивіться, що я зараз робити буду. Я тут! Тільки не йди. Я тут! Я тут! Ти мене чуєш?
Опля! Камілунечка, серденько кажи всім пока! Підписуйтесь на канал Karina Kids Show. Пока-пока!